Козеня, ягня і теля. Абхазька народна казка. Один пастух пас у горах отару, і якось від неї відбились козеня, ягня і теля. Увечері вони зійшлися на ночівлю, але недалеко від них, як виявилося, сиділи вовк, ведмідь та лисиця. Коли зовсім стемніло, вовк і медвідь послали лисицю до козеняти, ягняти і теляти. Прийшла лисиця до них і каже: "Мене сюди послали вовк та ведмідь. Вони голодні і вимагають, щоб ви дали їм м'яса". Тоді козеня підвелось і мовить: "Ми також голодні. Надвечір мені випало шукати для своїх друзів місце ночівлі. Поки я повернулася, вони впіймали і з'їли чи то вовка, чи то лисицю. Мені дісталася лише одненька ніжка, і я не наїлось, та й мої товариші також голодні. Повір, лисице, що у нас немає ні кусника м'яса". Лисиця, почувши таке, дуже злякалася і ну тихенько, задки, задки, а тоді кинула чимдуж бігти та в нетрі навіть не заскочила до своїх приятелів розповісти про все. Вовк і ведмідь довго чекали лисицю. Нарешті ведмідь не витримав і послав вовка: "Піди, довідайся, що там скоїлося, чому так довго немає лисиці". Прийшов вовк до козеняти, ягняти і теляти та й каже: "Ви, мабуть, запишались і маєте себе за надзвичайно поважних. Ми давно вже послали до вас лисицю по м'ясо на вечерю. Чому ж ви баритесь і не присилаєте нам м'яса?" Знову козеня звелось на ноги та й каже: "Ви голодні, і ми також голодні. Надвечір мені випало шукати для своїх товаришів місце ночівлі. Коли мене не було, вони впіймали і з'їли чи то ведмедя, чи то вовка. Мені дісталась лише одна ніжка, і я, звісно, не наїлось. Мої друзі також іще їсти хочуть. Повір мені, вовче, що у нас нема ні кусника м'яса".
Вовк, почувши про те, що тут одного вовка вже з'їли, задки, задки і ну тікати, сховався в гущавині і навіть до ведмедя не забіг. Чекав, чекав ведмідь своїх друзів і терпець йому увірвався. Пішов сам до козеняти, ягняти і теляти. Прийшов та й каже: вашому нахабству, здається, нема меж. Я двічі посилав до вас по м'ясо на вечерю. Чому ви не прислали мені м'яса? Підвелося з землі козеня та й каже: ти голодний, і ми також голодні. Надвечір мені випало шукати для своїх товаришів місце ночівлі. Коли мене не було, вони упіймали і з'їли, чи то вовка, чи то ведмедя. Мені дісталась лише одна ніжка, і я, звичайно, не наїлась. Мої друзі також іще хочуть їсти. Повір мені, ведмедю, що у нас нема ні кусника м'яса. Почувши про те, що тут уже з'їли чи то вовка, чи то ведмедя, ведмідь і собі з переляку кинувся тікати. Ці звірі ще можуть зустрітися з нами коли-небудь, сказало козеня своїм друзям. Вони схаменуться, дотямляться, що ми їх обдурили, і знову прийдуть сюди, щоб нас з'їсти. Нам треба тікати звідси. Козеня, ягня і теля швиденько подалися шукати безпечнішого місця. Недалеко від стежки побачили вони похиле криве дерево і надумались переночувати на ньому. Козеня і ягня спритно видерлися самі і допомогли теляті вилізти на дерево. Незграбне теля на силу трималося на дереві. Тим часом ведмідь, вовк і лисиця зустрілися в лісі, поговорили між собою і здогадалися, що їх ошукали. Отож вирішили вони повернутись на те місце, де ввечері були козеня, ягня і теля. Прийшли туди звірі, аж там нікого вже немає. Тоді вони почали шукати козеня, ягня і теля по їхніх слідах. Так прийшли усі троє до похилого кривого дерева. Зупинились під ним, обнюхали і кажуть: вони десь тут, зовсім близько. В цей час теля і гепнулося додолу з дерева. Козеня не розгубилось і закричало: лови першим ведмедя, я впораюся з вовком, а за лисицю візьметься вогонь, наш молодший брат.
І козеня щосили застукало ріжками і ратичками по дереву. Вовк, ведмідь та лисиця подумали, що на дереві заховалися якісь дивовижні чудовиська, дуже злякались та й ну тікати. Більше їх ніхто й не бачив. Козеня, ягня й теля залишилися під деревом. Наступного дня їх знайшов пастух і привів додому. Так розумне козеня врятувало своїх товаришів.